Колишня рятувальниця, а нині гірська провідниця та інструкторка, яка вже 15 років працює на Рахівщині, Крістіна Петрулич, отримала звання Героя-рятувальника 2025.
Історія, про яку я розповідала, трапилась саме на цій стежці. Ось дана локація нижче
Дівчина витягнула з гірської пастки родину, яка пішла на схил не маркованим шляхом, а так званим фрірайдом.
ця ділянка, аби могли злазити, передати
Батьки з чотирма дітьми втрапили в халепу.
ті емоції, які переживала я.
Розуміючи, що самі не зможуть вибратися, зателефонували в готель, в якому зупинились, і попросили про допомогу. Тож адміністратор пансіонату викликав рятувальників і подзвонив Крістіні, знаючи, що саме у той час провідниця зі своєю групою десь поруч гори Велика Близниця.
По цьому схилу, ось сюди наверх.
Відчайдуха залишила 15 своїх туристів і майнула на поміч.
Прибувши на місце події, я оцінила ситуацію. Один хлопчик, він був у технічно найскладнішому місці. Я повідомила своїх колег, що спробую надати допомогу цьому хлопчику, який у складному місці. Якщо в мене вийде, то їхня допомога, мотузки і все спорядження не потрібне буде. І якщо в мене не вийде, тоді буде потрібна їхня допомога. Також на допомогу вирушив Вова, який зателефонував, але йому потребувалось близько 40 хвилин підійти до місця події. Тож за цей час мені вдалося допомогти хлопчику, який був у технічно найскладнішому місці, також його братику, який теж сидів поруч із татом. Мама була трошки нижче по схилу, то з мамою ми просто перегукувались. Потім підійшов Вова, він допоміг мамі, забрав тата, і ми всі разом вийшли на безпечне місце.
Самі ж врятовані, кажуть, до походу в гори готувалися кілька місяців.
Того не робив, просто сиділи.
Взяли з собою теплі речі та захисні куртки, трекінгові палиці та інше необхідне спорядження.
Тільки потім,
І спершу усе наче було добре, але потім щось пішло не так.
була, в принципі, прогулянка дуже лайтова, не можу сказати, що йшло щось не так, але в певному моменті почали панікувати діти. Єва почала плакати, малий почав істерити. Це момент, коли до підйому, до вершини залишалося зовсім трошечки, і з-під ніг почали сипатися каміння, і ми почали втрачати рівновагу. Старший син спокійно піднявся взагалі без всіляких пригод. І маленькі камінці, коли починають сипатися з гори на тебе, вони мають більшу швидкість, і ти не розумієш, чи попаде воно до тебе, чи пролетить повз. І от цей момент дуже вразив дітей. І коли почалася паніка, діти не змогли зібратися так, щоб згрупуватися і йти далі.
Подія трапилася наприкінці серпня. Найімовірніше, родина переплутала стежки і втрапила в яр, який з'явився минулого року після сходження лавини і був віддалено подібний на туристичну тропу.
Ось ми з Яном виходили ось тут вище. А зараз після дощу тут розмило схил, він став трошки пологіший.
Для людей, які в гори ходять нечасто, ця місцина може видатись безпечною. Хоча насправді втриматись на такій стежці дуже важко, каже Крістіна.
І ось тут видно, як каміння настільки на чесному.
Схил розмитий крутий, тобто це сипуха, це каміння вириваються з-під ноги, і схил дуже стрімкий, нахил 60 плюс градусів. Хлопчик, який був на крутій стінці, з-під нього всі каміння втікли, тобто в нього не було вже зацепин, на які він міг би стати, навантажити, він лежав просто на боку. Ну, силою тертя йому вдалося зафіксуватись на схилі. І це гори, це висота 1700 метрів приблизно, він був у шортах, у футболці, відповідно, певний час на землі, йому було холодно, і оскільки він не міг рухатись, ну, тобто розумієте, що це було складно.
Саме тому провідниця наголошує, ідучи в гори, потрібно обирати правильне спорядження та екіпірування, адже іноді саме це може врятувати життя.
Історія, про яку я розповідала, трапилась саме на цій місцевості. Ось дана локація.
Також не варто нехтувати інформаційною підтримкою рятувальників та гірських гідів.
Дивимося в сторону. Якби не черевики гарні, які були на той момент на мені, ось це би не вдалося, тому що я би, звичайно, змогла підлізти навіть у трейлових кросівках, але взяти на себе відповідальність за дитину, тим більше, за її життя і здоров'я, ні. Має бути гарне спорядження, знову ж таки, відповідно до погодних умов. І також треба спілкуватись із досвідченими колегами, гідами і рятувальниками. Потрібно реєструватись у рятувальників, просити порад від них про стан маршрутів, тому що стан маршрутів дуже часто змінюється. Пройшов сильний дощ, чи пройшли снігопади, лавини, і все змінилось.
За свій відважний вчинок гірська провідниця отримала з рук міністра внутрішніх справ нагороду «Герой рятівник 2025». І це направду заслужено, адже від чітких і злагоджених дій дівчини у той момент залежало життя дітей і батьків. А гори, як відомо, помилок не пробачають.